Виконуємо номер шістнадцять крапка дванадцять із підручника Алгебра вісім та номер тридцять два крапка дванадцять з підручника Математика вісім. Інтегрований курс. Автор підручників Олександр Істер, видавництво Генеза, дві тисячі двадцять п'ятий рік. Розв'яжіть рівняння і чотири завдання. Приступаємо до виконання. Перенесемо нуль цілих одну соту у праву частину, змінивши знак на протилежний. Х квадрат дорівнює нуль цілих двадцять шість сотих відняти нуль цілих одна сота. Отримаємо х квадрат дорівнює нуль цілих двадцять п'ять сотих. нуль цілих двадцять п'ять сотих число додатнє, тому рівняння наше має два корені. Це буде корінь квадратний з нуль цілих двадцять п'ять сотих і мінус корінь квадратний із нуль цілих двадцять п'ять сотих. Перший корінь і другий. Добуваємо корінь квадратний з нуль цілих двадцять п'ять сотих, це буде нуль цілих п'ять десятих. Ну і відповідно мінус другий корінь буде нуль цілих п'ять десятих. Записуємо відповідь мінус нуль цілих п'ять десятих і нуль цілих п'ять десятих. Переносимо мінус чотирнадцять у праву частину, змінивши знак на протилежний. Отримаємо х квадрат дорівнює шістнадцять. шістнадцять число додатнє, тому наше рівняння має два корені. Перший корінь – це корінь квадратний із шістнадцяти, і другий корінь – мінус корінь квадратний із шістнадцяти. Корінь квадратний із шістнадцяти – це буде чотири, ну, відповідно, другий корінь буде мінус чотири. Записуємо відповідь мінус чотири і чотири. І переходимо до третього рівняння. Рівняння третє. Перенесемо х квадрат, мінус х квадрат у праву частину, змінивши знак на протилежний. Отримаємо х квадрат дорівнює сімнадцять і повернемось до звичної форми. Число сімнадцять додатнє, тому рівняння має два корені. Перший корінь – це корінь квадратний із сімнадцяти, і другий корінь – мінус корінь квадратний із сімнадцяти. Записуємо відповідь мінус корінь квадратний із сімнадцяти і корінь квадратний із сімнадцяти. Переходимо до четвертого рівняння. Поділимо п'ять на мінус одну четверту.
Частка від ділення двох чисел з різними знаками буде число від'ємне. І помножимо наше ділення на дріб, обернений до дільника. Отримаємо мінус двадцять. Мінус двадцять число від'ємне, тому наше рівняння коренів немає. І записуємо відповідь. Коренів немає. Номер шістнадцять крапка дванадцять із підручника Алгебра вісім та номер тридцять два крапка дванадцять з підручника Математика вісім виконано.